2 місяці тому назад я зробив відео на цьому каналі, де я вам розповів про те, як Дональд Трамп благав Зеленського врятувати його. Він благав Зеленського врятувати після тієї позорної зустрічі, яка відбулася в Білому домі, коли Дональд Трамп разом з Ді Джі Венсом намагалися тиснути на Зеленського. В ітогі вони опозорилися, вони опозорили Сполучені Штати Америки. До речі, те відео подивилося вже більше 300 тисяч глядачів, більше 300 тисяч переглядів. Там дуже велика кількість вподобайочок, дуже велика кількість ваших класних коментарів. Якщо ви не дивилися, подивіться, будь ласка. І сьогодні Зеленський врятував Дональда Трампа в черговий раз. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Так, чи вдячний Дональд Трамп Зеленському і Україні, чи ні, ми з вами також спробуємо з'ясувати. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця і не забувайте про ваші підписочки, вподобаєчки і коментарі. Вони дуже важливі для підтримки україномовного контенту. Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав. І сьогодні ми з вами обсудимо залежність Дональда Трампа від Зеленського. Так, друзі, це вже не перший раз, коли Зеленський врятовує Дональда Трампа. Перший раз це було під час першого президентства Дональда Трампа, коли Зеленський не пішов проти нього і не допоміг скинути його, не допоміг з імпічментом проти Дональда Трампа. Дональд Трамп тоді висів на волосі, і завдяки тому, що Зеленський не підтримав опозицію, Дональд Трамп зміг досидіти свій термін до кінця. І всі сподівалися, що Дональд Трамп, ну, якщо не буде вдячним Зеленському, то хоча б не буде ставити препони, не буде наїжджати і не візьме сторону Росії. Але ми помилилися. Дональд Трамп, коли прийшов до Білого дому, він почав тиснути на Україну, він почав тиснути на Зеленського. Він зразу показав, що він хоче дотиснути Зеленського і Україну і змусити Україну капітулювати перед Росією. І коли Зеленський полетів до Сполучених Штатів Америки в Білий дім на зустріч, <laughs> тут у нас ходять такі, зараз покажу вам класну таку родину, яка тут у нас ходить. Дивіться. Бачите? Оце от я вам знімаю, а тут у мене ось отака от картинка позаду мене. Ну, до речі, це класно. Так, життя вирує, народжуються діточки, різні діточки, і це класно. Так ось, коли Зеленський приїхав, вони спробували на Зеленського наїхати, затиснути, але їм не вдалося. І на той час світ ще не розумів до кінця, хто такий Дональд Трамп. На той час всі ще дивилися на Дональда Трампа як на такого мачо зі стальними яйцями, який зараз прийде і як ото безшабашний почне все рубати наліво-направо. І були сподівання на те, що він все ж таки зможе затиснути Путіна і допомогти Україні. На сьогоднішній день всі ці очікування, вони вже розбиті. Ми з вами про це вже розмовляли багато разів. І ось пройшло 2 місяці. За ці 2 місяці Дональд Трамп позорився вже багато разів. Дональд Трамп розбив вже той міф, який був навколо нього, як навколо такого рішучого лідера, рішучої людини, який може щось зробити, змінити в позитивне русло. За цей час Дональд Трамп розсорився з усіма своїми другами і партнерами. Дональд Трамп не тільки розсорився з друзями і партнерами, Дональд Трамп налаштував проти себе друзів і партнерів. Дональд Трамп програв майже все, за що він брався. Він з тріском програв цю тарифну війну, яку він об'явив всьому світові. Потім він все це потихесеньку зараз кокошує, і я вам розповім чому. І також на сьогоднішній день він програє тарифну війну проти Китая. Тобто, за що б не брався Дональд Трамп, йому немає за що сказати і показати позитивні результати того, що він робить. І зараз всередині Сполучених Штатів Америки все більше і більше назріває недовольство Дональдом Трампом. Там все менше і менше людей його підтримують, все більше і більше людей кажуть, що вони зробили помилку, коли вони обирали Дональда Трампа, але все ще залишається досить велика кількість таких, знаєте, трампістів, які, ну, це фанатики, це хворі люди, які просто вони вірять цьому, що каже Дональд Трамп. І Дональду Трампу конче необхідно було показати хоч якийсь позитивний результат своїх перших 100 днів правління на пості президента Сполучених Штатів Америки. Дональду Трампу і його команді нічого було показати. Вони обісралися з Ізраїлем і з Хамасом, вони нічого не зробили з Іраном, вони зараз обісралися з Китаєм, вони втратили Канаду, вони втратили Європу. Тобто Дональду Трампу немає що показати, а показати щось треба. Ну і не забуваємо про проміжуточні вибори, які повинні бути, і не забуваємо про те, як всі, хто підтримує Дональда Трампа, тобто трампісти, вони зараз втрачають довіру і втрачають вже і підтримку людей. І ось цьому всьому забрежила одна можливість. І це що? Правильно, Україна. Останнім часом Дональда Трампа почали вже дуже багато критикувати в Сполучених Штатах Америки і за його політику щодо України, щодо Росії, щодо війни. І почали критикувати Дональда Трампа за те, що він вочевидь, він став на сторону Росії. Він почав підтримувати Путіна, він почав підтримувати Росію.
І зміна, якась позитивна зміна в цій війні або в Україні, зміна в риториці Дональда Трампа щодо України або Росії могла змінити ситуацію, так, могла змінити відношення до Дональда Трампа всередині Сполучених Штатів Америки. І ось така можливість – це ця угода. Дональд Трамп спробував спочатку показати, який він такий, так знаєте, кавалер такий з шашкою налетіти, у нього нічого не вийшло. Зеленський і українці обламали йому рога, вони йому обламали рога багато разів за ці 100 днів. І врешті-решт Зеленський погодився в черговий раз спасти Дональда Трампа. Ми з вами вже розмовляли про ту зустріч, яка відбулася між Дональдом Трампом і між Зеленським в Італії під час похорон Папи Римського, коли там відбувалася паніхіда. Ця історична зустріч, вона була короткою, але вона була дуже продуктивною. Після цієї зустрічі Дональд Трамп почав міняти свою риторику. І я вам вже декілька разів казав, що я впевнений, що на тій зустрічі Зеленський зробив Дональду Трампу якусь таку пропозицію, від якої Дональд Трамп не зміг відмовитися і не зможе відкрутитися і подалі. Sky News зробили класну аналітику, і вони припустили, що саме на той зустрічі Зеленський зміг донести до Трампа, що угода з Україною – це може бути останнім таким рятівним шансом для Дональда Трампа якось повернути до себе довіру. І Дональд Трамп про це розумів. Дональд Трамп сам про це розумів, і чомусь мало хто звернув увагу на ту інформацію, що Дональд Трамп, він запросив цю зустріч з Зеленським один на один. Це не була ініціатива Зеленського. Тобто на цій зустрічі також хотів бути присутнім і Макрон. Але ні, Дональд Трамп попросив, щоб Зеленський з ним зустрівся один на один, без Макрона, без нікого. І я впевнений, що саме на цій зустрічі Дональд Трамп просив, благав знов-таки Зеленського врятувати його, дати йому хоча б щось, що Дональд Трамп може показати своїм виборцям. І Зеленський в черговий раз погодився врятувати Дональда Трампа. Так, цього разу, я впевнений, Зеленський допоміг Дональду Трампу, врятував Дональда Трампа не тому, що у Зеленського є якісь там теплі відчуття до Дональда Трампа, або Зеленський повірив Дональду Трампу. Про це ми з вами також поговоримо. Зеленський протягнув черговий раз руку допомоги Дональда Трампа, мабуть, тому що всередині Сполучених Штатів Америки ще не визріла та ситуація, коли можна 100% скинути Дональда Трампа. Так, його підтримка падає, там недовіра до нього зростає.
Але Дональд Трамп все ще міцно тримає Сполучені Штати в своїх руках. І зараз, мабуть, ще не в той час, не влучний момент для того, щоб нанести такий, знаєте, серйозний удар і просто добити Дональда Трампа. Тому Зеленський погодився допомогти Дональду Трампу. І ця угода, про яку ми з вами розмовляли вчора, я вам вчора розповів, чому ця угода, яку підписали Сполучені Штати Америки з Україною, є дуже класною угодою для України. Тобто це 100% виграш України і 100% програш Сполучених Штатів Америки, якщо ми кажемо і порівнюємо ці угоди в первоначальному його вигляді, якщо ми порівнюємо ті декларації, які казав Трамп, коли він намагався підписати свою угоду перший раз, і те, що ми отримали в фінальній стадії. Так, тобто це перемога України, української дипломатії. Подивіться моє вчорашнє відео, там я все це розжував. Так ось, підписання цієї угоди стало тим рятівним кругом, який отримав Дональд Трамп від України і від Зеленського. І підписання цієї угоди відбулося саме на 100 днів. І це дало можливість. Так, Дональд Трамп вийшов і сказав, що він найкращий ділець, він підписав цю угоду з Україною. Він там вже приписав, що він з цієї угоди може отримати, Сполучені Штати Америки можуть отримати до 350 мільярдів доларів. Ну, це все зрозуміло. Так, всі ці заяви, вони адресовані для тих хворих трампістів. Їм не потрібні факти. Так, їм достатньо того, що їм каже їхній Бог, їхній лідер. Тобто для них Трамп – це не просто якийсь там бізнесмен, людина, це секта, така секта, яка сліпо вірить в те, що каже їхній Бог, цей Дональд Трамп. І от Дональд Трамп показав цю угоду, сказав: все, я от бачите, я це зробив. Ну, знов таки, Дональд Трамп, як завжди, все це перевернув <laughs> з ног на голову, приподніс як свою чергову перемогу. І це трошки заспокоїло американських цих реднеків, так, американських трампістів. Ну і трошки дало ще часу Дональду Трампу якось себе трошечки реабілітувати. Ця угода, яку після цього Дональд Трамп підписав на 50 мільйонів допомоги Україні, тобто він, це не безкоштовна вже допомога, так, тобто він погодився продати Україні зброю на 50 мільйонів. Так, це капля в морі в порівнянні з тим, що Україна потребує. Але якщо ми знов таки, мало хто сопоставляє ці факти і звертає увагу, що Зеленський, він коли в своєму інтерв'ю, він казав, що нам потрібна американська зброя, ми готові її купувати. І він навіть сказав, що саме Україна потребує від Америки. Тобто Зеленський тоді підкреслив, що більше зброї вони зараз будуть отримувати від Європи. Але від Сполучених Штатів Америки їм потрібні, ну, хоча б така зброя, яку вони не можуть, Україна не може отримати від Америки. А саме це Це протиповітряні системи захисту, так і ракети до цих захистів. І цілком можливо, що на тих перемовинах в Італії йшла розмова саме про те, що Зеленський допомагає Дональду Трампу. Зеленський підписує цю угоду. Угода не буде ту, яку надав Дональд Трамп. Угода буде на користь України. Це буде чесна угода. Тобто, верніше, не на користь України, а угода буде на користь обох країн. Це буде чесна угода. І Дональд Трамп погодиться продавати ту зброю, яку Україна не може отримати від інших. І це були вимоги Зеленського до Дональда Трампа. І, скоріше за все, Дональд Трамп, він просто погодився на ті умови, на ті вимоги, які висував Зеленський і які висунула йому Україна. Те, що Дональд Трамп зараз підписав цю угоду і підписав угоду на продаж зброї Україні на 50 мільйонів, друзі, знов таки, тут не треба обманюватися, так? Ми з вами чудово знаємо, що обіцяти одружитися не означає одружитися. І ми з вами чудово знаємо Дональда Трампа. Дональд Трамп може зараз обіцяти все, що завгодно, підписувати все, що завгодно, якщо це вигідно йому. Але через 2 хвилини він вже спокійнесенько забуде, що він підписав, що він сказав, він спокійно кине всіх своїх партнерів і буде діяти далі саме так, як це вигідно тільки йому. Тому тут не треба розслаблятися. Я впевнений, що Зеленський, що уряд України це також чудово розуміють. Я впевнений, що вони зараз тримають Дональда Трампа дуже міцно. Я сподіваюся, що Дональд Трамп зараз буде надавати, ну, принаймні він не буде надавати допомогу, але він погодиться продавати хоча б саму необхідну зброю до України. Знов таки хочу вам сказати, Дональд Трамп це робить не тому, що він хоче допомогти Україні, не тому, що в ньому проснулося щось людське таке, чоловіче, знаєте. Ні, Дональд Трамп вимушений це робити. Дональда Трампа поставив в таку позицію, коли він не може відмовитися. І зараз, як я вже казав і раніше, ну, принаймні подальша судьба Дональда Трампа, політична судьба, політична кар'єра Дональда Трампа, вона дуже сильно залежить від України. І зараз велике питання, як Україна буде вдало користатися цією залежністю. Принаймні те, що я бачу на сьогоднішній день, Україна дуже класно використовує цю свою силу, Україна використовує класно цю залежність Дональда Трампа від подій в Україні і від того, як він, що він робить навколо України і по відношенню до України. Тож я сподіваюся, що Україна і далі буде вдало тиснути на Дональда Трампа. І так, друзі, по факту ми з вами маємо що? По факту ми з вами маємо, що Дональд Трамп час від часу, от його судьба просто підвисає і залежить цілком від України. При тому, що Дональд Трамп робить все можливе для того, щоб знищити Україну. Можливо, знаєте, я так думаю, це просто вже його бісить ця залежність, і він намагається якось відомститися Україні, сподіваючись на те, якщо не буде України, то і він позбудеться цієї залежності. Але по факту Україна час від часу рятує Дональда Трампа, Зеленський час від часу рятує Дональда Трампа, і підписання цієї угоди, яка відбулася, це класна угода для України. Це підкреслюю ще раз, це дуже класна угода для України. Так ось, підписання цієї угоди – це черговий раз, коли Україна, коли Зеленський погодилися врятувати Дональда Трампа. І дивитися на ці події треба саме так. Але, друзі, це все ще не кінець цієї історії. І, на жаль, ми з вами ще маємо війну, ми з вами маємо президента Трампа при владі в Сполучених Штатах Америки. А це означає що? А це означає, що на нас чекає багато-багато новин. Тому, друзі, давайте ми з вами будемо залишатися і далі разом. Від вас підписочка, від вас вподобаєчка. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. А ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!